Так, друзі, така штука, що блекаути в нас же ж пропадає не тільки світло, а й вода. І це трошки проблема. Це не трошки, це добра проблема. І дивіться, що я з цим всім придумав зробити. Ну, стоїть. Це рішення підходить як і для села, так і для міста, для квартири. Це насосна станція. І я собі додатково встановив столітровий гідроакумулятор. Вони є дуже багатьох виробників. Різні форми, є з підключенням знизу, збоку є такі, що на стіну вішаються, які хочеш. Давайте прикинемо, що нам це дає. Зараз я насос вимикаю. Відкриваю кран, щоб з системи втекла вся вода. Трошки про це діло розкажу. Е, цей на двадцять літрів. О, це вже хотів включитися через реле тиску насос, але я його вимкнув з розетки. О, там он, у нас датчик тиску є. Вон він. Зараз добіже тиск нуля. Цей насос на сто літрів. Насос, перепрошую, гідроакумулятор. Але в нього бажано закачувати не більше п'ятдесят відсотків від його об'єму. Бажано взагалі тридцять-сорок. Тому що чим менше ви наливаєте води, тим менше розтягується там така груша всередині, і тим довше вона служить. Бо коли груша лопає, він перестає виконувати свої функції. Ну. І от ви собі в квартирі в ванні ставите такий гідроакумулятор, на стояк ставите зворотній клапан, щоб вода назад не тікала. В, коли є водопостачання в квартирі, тиск в системі постійно однаковий. І ви сюди накачуєте зо дві атмосфери в нього тиску. Підключаєте його до магістралі холодної води. Як зрозуміти, скільки води набралося? Зараз я вам покажу. Хай в мене водичка втече вся з системи, бо ще біжить. Так, водичка добігла з системи. Закриваємо кран. До речі, працює він в мене від акумуляторів цей насос. О! Пішов качати. Чуєте, водичка набирається. І сюди щось набереться. тридцять літрів, на що це вистачає? Це вистачає Шість разів змити унітаз. Якщо економно, це вистачить двом дорослим людям душ прийняти. Якщо економно. Зараз я відкрию спочатку кран, а потім душевалку, і ми по секундах посчитаємо, скільки часу буде лити вода з душевалки і з крана. Бо за унітаз там в середньому бачку п'ять літрів. Ну, в моєму випадку тут літрів тридцять, мабуть. І тут літрів п'ять. Я точно не скажу, тому що прям точно не заміряв. Взагалі, чому я цю всю історію зробив? У мене ще поки моє СЕС не було саморобної, цих всіх акумуляторів, цього всього. І почалися блекаути. Мене так вхарувало тут оці відра з водою складати, що це просто жах. І я почав цю тему вивчати, що можна зробити. Е, зрозумів, що треба поставити собі такий гідроакумулятор. А ще я зрозумів, чому в мене постійно шнек вильотає в насосі. Через малий об'єм гідроакумулятора він вмикається дуже часто. Коли об'єм великий, він вмикається значно рідше. Якщо ви там, наприклад, за день використовуєте сто літрів води умовно, і у вас гідроакумулятор запасає всередині тридцять літрів, то насос включиться три рази всього-навсього. Якщо він запасає десять літрів, то насос включиться десять разів, а найбільше навантаження насос іде саме під час ввімкнення. Мається на увазі шнековий насос. Так. Тривалість відео зараз чотири тридцять. Відкриваємо кран. О, стапе, треба ж вимкнути його. Бо він зараз тиск впаде до певної помітки. В мене півтори атмосфери тиск в системі. Більше я не бачу сенсу для себе, тому що цей... Е, Боже. Чим нижчий тиск, тим менше навантаження на систему і менший ризик всяких там протічок і так далі. Багатоквартирних, в багатоквартирних будинках я читав, що може й до десяти атмосфер тиск доходити. Тоді, відповідно, коли ви цю бочку підключаєте, вам треба в нього спочатку накачати тиск такий, як у вас в системі, ну, а потім поступово понижувати, і щоб побачити, до якого рівня воно дойде. В крайньому разі можна викликати сантехніка. Ну як в крайньому разі? У більшості випадків викликайте сантехніка, якщо хіба ви не хочете, як я, сам повозитись. Або якщо у вашій місцевості тих сантехніків нема. Дивіться, вже хвилину вода лиється. Прикольно, да? Хвилину вже лиється вода.
Ну, типу, якщо дуже економно використовувати, дивіться, півтори хвилини. Якщо дуже економно воду використовувати, то чоловік за тридцять секунд може за десять секунд намочитись, намилитись, а потім за двадцять секунд хоч якось змитись і витертись рушником, да вже не воняти. Так. Що, до двох хвилин дотягне? Ну? І мені здається, що душевалка буде довше цю воду витрачати. Ну, це мені здається, на практиці побачимо. О. Це що, в чотири тридцять, зараз вже сім, це вже дві, дві з половиною хвилини вода лиється вже. А, <laughs> я сам приємно вражений. О. І от е, на початку блекаутів, коли в мене ще цієї не було всієї історії з інверторами, в мене був один галімий інвертор, від якого я включав комп'ютер від двох старих акумуляторів. І одна зарядка, оце що я вам показував, моя Б Ц шістнадцять Дніпроемовська. Ну, якось він по-особливому почав звучати. Три хвилини вже вода лиється. Три з половиною хвилини. Насос вимкнений. Тиск уже майже добіг нуля. І от е, три хвилини, дев'яносто, три хвилини шістдесят п'ять, ось, три хвилини п'ятдесят п'ять секунд. Майже чотири хвилини в мене лилася вода. Ну, якщо чоловіка помити по берегу вообще прям, так як чоловіка, скільки ж йому там надо, кружка води і чоловік помився, то ще якось з горем пополам вистачить помитись жінці. Це буде краще, чим вообще ніяк. Якщо мити посуду і цю цівочку маленьку зробити, посуду ви запросто помиєте. І не, не треба возитися з цими баклажками. Тепер кран закриваємо. Вмикаємо знову насоса.
І чекаємо, поки накачається. А поки що я вам розкажу ще одну таку цікаву історію. Е, котел опалення Vaillant Ecotec Pure називається. Е, тут раніше в нас стояв такий старіший котел, теж непоганий, Атак Perfect називався. Але він зламався. Чому це сталося? В цьому котлові всередині є розширювальний бачок. В тому не було. Він там конструктивно передбачений був, але, мабуть, були при покупці різні опції. І конкретно в нашому випадку його не було. Дивіться, що я зробив. Один стоїть там, другий там, третій тут. Цей не підключений. Там кран є, тільки він з тої сторони, тут кран є. Коли він, якщо не дай Боже, зламається, він зламається колись, тому що в них рано чи пізно рветься там діафрагма. Е, і буде перевищення тиску, котел піде в захист. І, понятне діло, оці там є спеціальний датчик, ось він. Цей датчик відповідає за те, він там визначає, коли самий непідходящий момент для вас, коли там вам собачку треба до ветеринара повезти, чи ви в відпустку поїхали, чи що. І цей датчик визначає цей непідходящий момент, і в самий непідходящий момент рветься діафрагма. Ну, і магазини всі закриті, нічого ніде нема, і ви просто один краник закрили, другий краник відкрили і все. І тому я собі тут поставив два розширювальних бачка. Но мова зараз не про них. Це такий самий гідроакумулятор, тільки для гарячої води. До речі, друзі, розширюємо цю ідею далі. Якщо поставити таких гідроакумулятора два, один на гарячу воду, другий на холодну воду, і відповідно на входних стояках у вас обов'язково будуть стояти зворотні клапани, щоб ця водичка не тікала, у вас буде не тільки гаряча, але й холодна вода, тільки треба буде обов'язково резервуар для гарячої води утеплити. Як ми бачили, через кран тече майже чотири хвилини. Беремо душевалочку, беремо насос, вимикаємо. О. І відкриваємо, переключаємо сюди. О, зараз треба трошки почекати, щоб в мене датчик добіг до дванадцяти рівненько хвилин на відео, щоб мені було простіше рахувати, скільки воно тече. А поки що я привітаю себе зі смачною розчинною кавою три в одному. О. Ммм, як я люблю. На відміну від заварної, <laughs> нічого в зубах не застрягає. <laughs> До речі, а, погнали. Зараз у нас дванадцять секунд відео рівно. Відкриваємо. Ой, дванадцять хвилин, перепрошую. І подивимося, скільки часу з дванадцятої хвилини воно буде текти. До речі, друзі, дуже дякую вам за вашу активність, за ваші коментарі. Я на них активно вчуся. Прям, ну, розвиток іде дуже швидко. Я вже там про січення проводів знаю, про те, що треба деактивовувати кислоту.
Е, Пояснили мені, як, коли правильно міряти цей аерометром плотності електроліта. Після, тільки після того, коли він повністю зарядиться і закипить. Ну, я зараз просто все зараз не пригадаю, але всім за коментарі велика дяка. Ще я вам всім хочу нагадати, що я не позиціоную себе як експерт, а просто ділюсь досвідом. О, тому хто там хоче трошки похейтити. Ні, будь ласка, це таке. <laughs> Всім часом хочеться комусь сказати, ах ти мудак. О. І вже є десять тисяч підписників. Ой, сьогодні вранці, здається, тринадцять з половиною було. І мені сказали мої близькі, що я тепер блогер. І як бачите, я навіть постригся і побрився, щоб бути схожим на блогера. Так, водичка в нас через душевалку тече вже одну хвилину. А я п'ю каву. І уявіть собі, поставите ви собі два таких бачочка, один на гарячу, другий на холодну воду. Коли е, в, тут в селі в нас стоять такі насосні станції по хатах, то тут воно трошки по-другому фуриче. Тут тиск гуляє в цьому балоні. О. А в містах тиск постійно в системі водопостачання однаковий. І це означає, що при наявності води об'єм води буде в балонах завжди однаковий. О. Тільки знаєте, що можна було б ще зробити? Отут на підході до цього е, балона встановити крана. Навіщо це робити? Бо, наприклад, на холодну воду не треба, а на гарячу треба. Бо ось, наприклад, ви знаєте, через кілька хвилин там у вас вимкнуть світло. І у вас наразі цей стоїть пустий. Ви набрали собі гаряченької води в нього. О, і все. Світло вимкнулось, і ви використовуєте гарячу воду з цього резервуара. А якщо світло ввімкнулося, ви набрали гарячу воду одразу, без крана, то тоді, коли прийде вода нею користуватися, вона буде вже холодна. Треба просто, можна навіть, знаєте, що зробити? Поставити... А, там тиску не буде, звичайний бойлер не вийде. Треба все ж таки гідроакумулятор ще один під гарячу воду і утепляти його. І тоді буде пушка. Ставити два гідроакумулятора. І дивіться, якщо одного тридцятилітрового вистачає на те, щоб вода текла чотири хвилини, ви поставите два, один на гарячу, другий на холодну, і у вас буде бігти тепла вода вісім хвилин. Якщо не сильно балуватися, то вистачить кілька разів змити унітаз і ще й всій сім'ї покупатися. І можна ще акуратненько помити пару мисок. Так що, я думаю, це порятунок то, що треба. Почала в нас водичка литися на відмітці цього відео дванадцять хвилин. Зараз ми вже бачимо п'ятнадцять хвилин тридцять секунд.
Водичка собі продовжує литися. Що датчик показує? Датчик показує, що там ще один бар є. Ще буде литись та й литись. Лиється водичка вже без малого чотири хвилини. А я п'ю собі каву. Кавую. Кавусик. О, щолкнув насос, хотів включитись. Але немає струму. Ммм. Бачите, яка в мене гарна майка. Вона відлякує підписників з болот. <laughs> Тому що вони мені тут не потрібні. Ні, там є нормальні люди, ну не густо. Так, водичка все ще тече. Зараз я тако переверну. Ну вже дуже слабо, але ще тече. чотири хвилини тридцять секунд відмітка. Зараз буде вже п'ять хвилин. А вона собі лється і лється. Бачите, просто тут загальна площа отворів менша, ніж там на кранові. Тому вона витікає повільніше. Це все фізика. Фізика, моя улюблена фізика, з якої в мене два. Я обожнюю фізику. Абсолютно всі процеси в нашому безмежному всесвіті то підлягають узаконенню законам фізики. <laughs> Хоче якийсь фотон десь полетіти, стоїть гаїшник і каже, ви порушуєте закон фізики про швидкість світла. Летіть повільніше. Mm. Каже, штраф на місці заплатите чи через сберкасу? Це що, сімнадцять мінус дванадцять, п'ять з половиною хвилин тече вода. Ну, це вже можна не вважати течінням води. Будемо рахувати, що вода тече п'ять хвилин. Бо вже таким лютим напором... А ні, чо? Ще можна щось там трошки мити. Чекаємо, що хай закінчиться повністю тоді. Чи ще ж трохи вода, чи ні? Вода. Ну все, досить. Це вже будемо рахувати, що вона закінчилась. дванадцять вісімнадцять. В дванадцять хвилин відео вона почала текти, в вісімнадцять закінчила. Получається, що через душевалочку вода тече шість хвилин. Тепер, як визначити, скільки води у вас в цьому бакові? Він же ж не прозорий.
А вам треба знати. Як варіант, можна просто, як я робив, я просто його набирав, о, на, накачав певний тиск, потім знижую трошки тиск у ньому, включаю воду, він набирається. Тут в ванну кидаю шестилітровки і шестилітровками міряю, скільки води у мене на виході. О. Але є ще один прикольний спосіб. Тільки він в мене щось поки не виходить. Коротше, от комацаєте, в мене десь такого, коли набираєте, тут з часом конденсат проступає. О, і отак. Ні, це насправді це я хотів повипендруватись, типу бла-бла-бла, я тут таке ноу-хау придумав з тим, з цим концентратом. Але якщо ви будете на нього орієнтуватися, то вам дня не вистачить, щоб все налаштувати. Щоб зрозуміти, скільки води і чи не перевищуєте ви. А тут, бачите, отака ще є, до мене це прямо зараз дійшло, що сорок відсотків виробник рекомендує заповняти його не вище. І тут на цьому рівні є така, це, мабуть, зварний шов, чи це може просто вони так зробили. Стильно. М. І конденсат проступає, і ви потім бачите. О, ось десь до сюди, бо воно вже відчувається пальчиком. Де пальчик гуляє, де перестає. До сюди десь конденсат у нас. Так що, друзі, користуйтеся, ставите собі отаких два гідроакумулятора. Якщо мені одного вистачило на чотири хвилини е, водички і шість хвилин душу, то двох гідроакумуляторів, де буде тепла вода і холодна вода, вам буде вистачати на вісім хвилин відкрити водичку, щоб текла. І виходить на дванадцять хвилин душу. Я думаю, що за, за дванадцять хвилин, якщо там не булькати, як золота рибка, запросто встигне покупатися вся сім'я. Трошки не все розказав, я так бойко, що раз, і ви можете собі помитися. Ну тут є один момент. Е, дивіться, як в нас система зроблена. Заходить ось гаряча вода, ой, холодна вода заходить. Е, там іде гаряча. Ой, ось іде магістраль холодної води на котел. І котел вже воду підігріває, і по окремій трубці вона собі йде сюди, йде туди і йде на кухню. О. Тобто, якщо у вас, наприклад, газовий котел стоїть для опалення, і ви можете підключити, от в мене ця переноска від сонця працює, і він в мене підключений від сонця, цей котел. Бачите, в нас навіть тут показує двісті двадцять дев'ять вольт на стабілізаторі. Це ці чуваки наполягли, що котла ставили. О, щоб стабілізатор, бо каже, без стабіка ми його на гарантію. Або давай свій ход. Ну, коротше.
Якщо є е, котел вдома, то буде для того, щоб у вас була під час вимкнення світла і гаряча, і холодна вода, буде достатньо е, одного гідроакумулятора. Тому що ви ставите одразу на вводі, грубо кажучи, ось в мене йде вводна труба, і я отут ставлю зворотній клапан. О. Появилося світло. Вода пішла в систему під тиском, отут зжала повітря. До речі, бачите, ось я казав, що покажу, як зрозуміти, скільки там води. Ось конденсат, по скільки появився. Оце стільки там води. Якраз на мене по цьому рівню і набирається. От. І, до речі, там зверху водичка помаленьку теж збирається, тому що на груші самі теж конденсат сідає. Є дифузія, таке явище у фізиці. Це коли дифузія, це коли молекули просто просочуються потихесенько і врешті тіла змішуються. Там розказувались про золоті срібні злитки, про те, що повітряна кулька з часом здується, особливо гелієва, тому що молекули гелія просто крізь молекули резини проходять, як людина крізь ліс. Ну. І ця трубка в нас е, теж мокра постійно. Різниця температур з криниці вода йде градусів шість, мабуть, а тут десь дев'ятнадцять в котельні. О. Е, дали воду, вона закачалася сюди, набралася в бачок унітаза. І все, вона собі тут є. Ви користуєтеся, відкриваєте, понижує, користуєтеся, відкриваєте кран, понижується трошки тиск в системі, трошки водички уходить звідси, і водичка заходить звідти. Як тільки ви закрили кран в системі, водичка тут назад піднялася до попереднього рівня. О. Зникає світло, зникає е, відповідно й водопостачання. І цей тиск давить на цю водичку, намагається її туди виштовхати назад в систему водопостачання вашого будинку. Але там у вас стоїть зворотний клапан, і він не дає цій воді втекти. Ну, і єдиний спосіб цій воді десь подітися, це коли ви відкриваєте краник. Ой. Коли ви відкриваєте краник, вона біжить сюдою. Можна отаку штуку, щоб у вас була гаряча вода помитися, одну мати теж, якщо у вас бойлер стоїть. Воно теж спрацює, тому що ця водичка намагається виштовхнутися звідси. Е, і Коли ви відкриваєте гарячу воду, її тиск заштовхує в систему, проштовхує через бойлер. В бойлері вона змішується з гарячою водою і більш-менш тепла виходить через трубу теплої води. О. Тобто можна обійтися одним гідроакумулятором для того, щоб мати і гарячу холодну воду в двох випадках. Коли у вас газовий котел і коли бойлер. Якщо постачання гарячої води в вашому будинку централізоване і ви хочете мати не тільки холодну воду, а й гарячу, тоді вам треба встановити два гідроакумулятора. І акцентую вашу увагу. Червоні гідроакумулятори завжди для гарячої води розраховані. Сині, відповідно, для холодної. Це, наскільки я зрозумів, в сантехніків таке загально прийняте маркування для труб. О. В червоних гідроакумуляторах використовуються інші трошки компоненти, і вони стійкі до таких високих температур. Я думаю, що якщо ви візьмете такий для гарячої води, то він прослужить, але недовго. О. Є ще один цікавий момент. Якщо у вас, так як в мене, стоїть шнековий насос, о, і ви хочете, щоб з цим резервом все було в порядку, бо тут дивіться, у нього є вилка тиску, що він при певному тиску відключається, а при певному включається. О, і за рахунок цієї вилки тиску насос включився, е, набрався майже повний гідро, ну, типу, максимальний його об'єм набрався, скільки йому положено, насос виключився. Ви починаєте користуватися водичкою. Користуєтесь, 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 рівень падає, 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 і десь тут при кінці вмикається насос. І якщо співпадає так, що ви знаходитеся отут і вимкнули світло, у вас остається ось стільки води. О. І щоб е, таких не було тем, просто берете, отут ставите кран, появилося світло, кран відкрили, водичка закачалася, кран закрили. І цю водичку використовуєте ви вже в такому разі тільки тоді, коли вже немає світла. Коли світло є, ви собі користуєтеся тою, що іде. Але мене цей момент не сильно смущає зараз, тому що зараз у мене вже насос працює від акумулятора, тому я так не роблю. Просто воно собі напряму і працює, і просто продовжує термін експлуатації е, насоса. До речі, одне з найчастіших запитань, яке ви задаєте в коментарях, е, скільки треба панелек, акумуляторів, яких, що, куди щоб вистачило. Щоб вистачило для кожної окремої індивідуальної потреби. І я от вирішив в наступному відео відповісти на це питання комплексно, щоб всім все було зрозуміло. Купив ватметра, переміряв, що скільки в хаті хаває, і це буде сама така класна розгорнута відповідь. Люди можуть просто прикинути, які в них там прилади. Я там так заміряв, скільки треба на один раз пилісосу ват, щоб попилісосити, скільки треба ват енергії, щоб один раз попрати. О, і чекайте, бо... <laughs> Тож, користуйтеся. До речі, хто додивився відео до цього прям моменту, то я думаю, що вам було цікаво. О, і раз ви аж сюди подивилися, то можна і підписатися. Все, друзі, до зустрічі, гарного вам дня!